Я маю велику честь приймати вас сьогодні тут, в парламенті, разом з нашою великою українською делегацією. Хочу подякувати вже за ту підтримку фінансову, військову, гуманітарну, яку ми вже отримали від Сполучених Штатів. І хочу подякувати президенту Байдену за лідерство у цьому процесі. Україна продовжує потребувати такої підтримки, і тільки цього року Україна потребує одинадцять цілих вісім десятих мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки. Але ми чітко розуміємо, що, мабуть, найцінніше, що ми здобули тут, це довіру від наших партнерів. І е, ми дуже хочемо, щоб і ця підтримка, і її використання були максимально транспарентними, максимально відкритими. І саме тому у серпні минулого року президент України, я, прем'єр-міністр, міністр фінансів підписали і подали кожному конгресмену звіт про використання прямої бюджетної підтримки, яку отримала Україна минулого року. Друге важливе питання – це питання реформ. І я от хочу запевнити вас, що якраз в період воєнного стану Україна, мабуть, здійснює найшвидші і найкардинальніші і глибокі реформи, які здійснювала впродовж всієї історії незалежності України. Переважна більшість реформ, вони приймаються тут, у залі парламенту. Я просто хочу нагадати, що минулого року ми виконали всі необхідні законодавчі зміни і отримали успіх – це відкриття перемовин на нашу участь в членстві в Європейському Союзі. А це означає, що ми провели велику кількість дуже фундаментальних і глибоких реформ.